Так, вітаю, глядачі полуничники. Про терміни посадки. Ось дивіться, такі рядочки у нас є. Значить, ми бачимо, що цей дуже відрізняється від цього. Це все тому, що це двогодічка, а це було посаджено, значить, зараз 23-й, в кінці листопада 21 року. Значить, було посаджено і на другий день вона замерзла. Ми в цьому сезоні, ну, в сезоні 22 року, тут взяли з оцих раз, два, три, чотири, п'ять рядків. Ну, можливо, пінеток 30 тільки ягоди, ну, тобто 30 кілограм, так? А по 320 рослин, тобто це зовсім нічого. Ну, ми її поливали, ми її кормили і ми її обробляли, лікували від жучків, павучків, тобто несли на неї затрати. І тепер вона за рік виросла до того стану, вона поки віддавала ягоду, була приторможена, не розвивалася. Зараз вона після того, як ягоду віддала, накидала кучу усів, ми зняли з неї уси, тобто це в нас був, ну, майже як маточник. От усів дуже, дуже було багато усів. Ми їх зняли, посадили там на нову плантацію. І що я хотів сказати, що якщо на маточник, то пізня посадка буде ну, дуже добре, тому що рослина зразу з весни почала, стартанула і пішла в розвиток, працює ну, на розвиток. Так? А якщо посадити весною, вона буде ще переносити стрес, тобто, ну, затягнеться процес вегетації. Так? І якщо на ягоду, то немає смислу садити її або весною, або осінню, то що ви зовсім майже не отримаєте врожаю запланованого, а цілий рік будете на неї працювати. Потрібно, щоб вона на вас працювала. Тому посадка кінець липня до 5 серпня, як мінімум, чи як максимум до 5 серпня висадиться. Тоді ви на наступний рік отримаєте ягоду. Мінімум усів, максимум ягоди. Якщо терміни змінить, то буде навпаки. Мінімум ягоди, максимум усів. Тому якось так.